Ділюсь своєю колекцією вінтажних сумочок, частина 2. Купую на секонді більше 20 років і нарешті це зовсім не соромно, а знахідками можна ділитися з однодумцями у соцмережах. Починаю з сумочки, яка частково потрапила на моє попереднє відео. Для мене це фаворит. Виглядає як коштовність. Це ручна вишивка дуже дрібним бісером. Кожна намистинка до намистинки. Супер якісна робота. Основа цієї сумочки з тканини. Вона гарно тримає форму через те, що в основі вкладена металева пластинка. Наступна моя знахідка антикварна. Це 20-30 роки, класичний чорний кисет, повністю розшитий бісером, основа тканина, край обв'язаний гачком. Стан дуже гарний, без втрат та пошкоджень. Як на мене, це теж просто музейний експонат. Ще одна вишита сумочка. Подібні дві були в мене в попередньому відео, але кожна з них по-своєму відрізняється. Ця, наприклад, повністю вишита з усіх боків, навіть знизу, має міцну металеву застібку, всередині сумочка повністю шкіряна. Що цікаво, має гарний запах нової шкіри і досі, також невеличку шкіряну ручку. Наступна – це ось такий оксамитовий чорний клатч. Як на мене, це якраз той випадок, коли вона <laughs> виглядає більш сучасною, аніж вінтажною. Складається як книжечка. Всередині має невеличку монетницю та дзеркальце у чохлі. Всередині вона, на жаль, трішки забруднена, але ззовні виглядає просто чудово, без жодного недоліку. Як бонус я ще підготувала декілька дрібничок на тему вінтажних аксесуарів. Ось така маленька, прикрашена вишивкою пудрениця, ну або ж було ще одне дзеркальце знизу. Ще одна дрібничка – це металева пудрениця з дзеркалом та місцем під помаду. Вона досить важка, міцна, якісна. Єдиний недолік, що я таки не змогла відмити оцю наліпку паперову. Ну і наостанок не зовсім цілісна річ, а скоріш за все основа під пасок або частина одягу, але знайшла я її ось в такому вигляді. Також вишивка мілким бісером, як і на сумочках, та ж сама техніка на тканьовій основі. Планую в майбутньому допрацювати і створити повноцінний пасок. Всі ці речі вважаю особливими. Ті, хто цінує ручну роботу, розуміє, скільки годин і енергії вкладено в кожну з них.